Чернігівська школа №29 готується до нового навчального року. В закладі тривають масштабні ремонтні роботи, адже під час російського вторгнення школа сильно постраждала від обстрілів. Один зі снарядів пробив дах, інший вибухнув дуже близько до будівлі. Процес відновлення школи обговорювали на загальноміській нараді у муніципалітеті.
Головне наша задача зараз, окремо роботи, вони мають початися, там, якщо треба фінансування, перерозподілити ваші внутрішні чи управління капітального будівництва, внутрішні ресурси. Це ми можемо зробити в будь-який момент, починаючи з сьогоднішнього дня. Робіть заявку.
Нині коштами міського бюджету та іноземних благодійників у школі №29 відновлюють актову залу, спортивну кімнату, музичний кабінет. Одним з головних завдань є підготовка укриття, без якого жоден заклад освіти не може працювати офлайн. Ремонт у ньому вже проведений, але ззовні до приміщення потрапляє дощова вода.
Гідроізоляція не дали повних результатів, вода знайшла місце в іншій частині стіни. Зараз, в принципі, підрядником і управління капітального будівництва це питання опрацьовують.
Причину підтікання вже знайшли. Частина школи стоїть не на фундаменті, а на звичайній бетонній плиті, під яку потрапляє дощова вода, а звідти в укриття.
Виявилося, що то на той час була просто плита дорожня, через яку люди заходили свого часу в приміщення, бо там були просто сходи, її використали як фундамент, що неможливо. На неї поклали стіну. Зараз будемо підсилювати цю стіну, підсилювати фундаменти, робити бетонне вимощення більшого розміру, а потім зробимо залізобетонний жолоб, по якому воду відведемо взагалі від будівлі на проїжджу частину.
До облаштування укриття не заважатиме навчальному процесу, адже всі роботи відбуватимуться ззовні. Перечекати повітряну тривогу в ньому можна і зараз. Загалом 29-та школа планує прийняти з 1 вересня 1075 дітей. Всі уроки проводитимуть очно. Укриття у закладі розраховане на 600 учнів, тому навчальний процес проходитиме у дві зміни.